Рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Хочу нагадати для фізичних осіб-підприємців, що з 1 жовтня буде збільшений розмір податків. З 1 жовтня збільшиться розмір єдиного соціального внеску, який мають сплачувати фізичні особи-підприємці. Це пов'язано зі збільшенням розміру мінімальної заробітної плати. Її розмір зросте із 6500 гривень до розміру 6700 гривень. Для фізичних осіб-підприємців третьої групи, яка найпоширеніша в Україні, це означає, що зміниться і розмір єдиного соціального внеску. Для фізичних осіб-підприємців з 1 жовтня зросте мінімальний розмір єдиного соціального внеску за місяць до суми 1474 гривні. Нагадаю, що було розмір 1430 гривень. І, відповідно, єдиний соціальний внесок за четвертий квартал становитиме 4422 гривні. Водночас максимальна ставка єдиного соціального внеску за місяць буде становити не більше, ніж 22 110 гривень за квартал, тобто 7370 гривень за місяць. Йдеться саме про сплату єдиного соціального внеску за четвертий квартал 2022 року. Єдиний соціальний внесок за третій квартал, який ФОП третьої групи мають сплатити до 19 жовтня, лишається в тому розмірі 4290 гривень. Також на розмір єдиного податку решти груп фізичним особам-підприємцям зростання мінімалки не буде впливати. Для першої групи до 10% від розміру прожиткового мінімуму, тобто до 248 гривень 10 копійок на місяць. Для другої групи до 20% від розміру мінімальної заробітної плати, тобто до 1300 гривень на місяць. Та для третьої групи ставка 2%, 3% з ПДВ або 5% від отриманого доходу. Отакі зміни чекають на фізичних осіб-підприємців стосовно податків, уже починаючи з 1 жовтня 2022 року. Якщо у вас виникають якісь питання, будь ласка, задавайте, підписуйтесь на канал Юридична барахолка, з задоволенням вас проконсультую. Бережіть себе та свої сім'ї.